Щоб ви розуміли, за час своєї присутності на півострові американці змінили корейців назавжди. Американці допомагали відбудовувати корейську економіку і насадили місцевим чимало своїх цінностей, як то індивідуалізм і кар'єризм, які не дуже притаманні конфуціанській культурі. Навіть пластичні операції були завезені у Корею американцями. Так, саме американський воєнний хірург Девід Ралф Міллард перший почав виконувати пластичні операції на території Південної Кореї, включно з операцією по створенню подвійної повіки, яка там і досі є дуже популярною. Американці видозмінили корейську освітню систему і зробили англійську мову обов'язковою для вивчення. Ну бо складно торгувати з людьми, які не говорять твоєю мовою. А голівудські фільми, якими буквально закидували Корею, промотували американський спосіб життя, що в свою чергу допомагало збільшити ідеологічну прірву між Південною Кореєю та комуністичним блоком. Для кращого розуміння, в Південній Кореї й досі фанатіють від бейсболу, хоча більша частина світу навіть не розуміє правил цієї гри. Ну і, як ви розумієте, американці залишили корейцям найголовніше — фундамент для подальшого розвитку за західною моделлю.